Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Давненько я нічого не викладала, зараз з часом у нас взагалі туго. Тому вибігла, поки є зараз можливість, щось для вас запишу, покажу. Перед вами цвітна капуста. Усі запитують, чи буде вона. Нам би хотілося, щоб вона була, але як там буде, не знаю. Сьогодні в нас 3 жовтня, і виглядає вона ось так. І я дивлюся, що вже починає якось там ніби як формуватися зачатки голівок, тому дуже сподіваюся, що буде. Але виглядає вона дійсно дуже класно. Подивіться, круто. Ну, вона реально класна. Погода їй просто як для неї. І волого, і прохолодно. Ось. А що ще хочу сьогодні? Хочу сьогодні я зібрати моркву. Я ж кажу, поки є якихось там кілька хвилин показати вам, яка морква. Брала я в цьому році сорт Курода Шантане, і вона мені реально дуже сподобалася. І в мене є ще білий борщовий бурячок, той, який всередині, він такого білого кольору з рожевими кільцями. Покажу вам, як він виглядає трішки пізніше. Він ще, як на мене, не весь доріс до потрібного розміру, але, ну, який є, вже немає куди далі тягнути. Поки що приморозки в нас не обіцяють на ніч, але треба зібрати. Ось так. Мокро, одягла перчаточки, і одразу вони і брудні, і мокрі, але, ну, що є, то є. Ось так. Морквичка у мене ось тут лише на клумбі, то ми її тут і тягали вже, тому хочу просто вам показати її форму і розміри. Звісно, що витягували ми крупнішу. Так, є, вона іде різноманітна. Зараз я пообриваю хвостики, <laughs> а потім дойду до того, що треба йти за лопатою. Але загалом, дивіться, форма мені подобається, вона коротенька, з таким, як говоряться, тупим носиком. І вона, до речі, дуже, реально дуже смачна. Ось ця взагалі без хвостика, треба буде докопувати її. Ось. Це те, що я люблю, щоб був коротенький. Морквичка. Так вона мені смакує ніби як краще. Дивіться, скільки її. Так. О, вже ця почала... Ну, тріснула навіть. Що ти помічниця? Чуєте, як муркоче? Так, і в мене ще є ось тут кілька темненьких. О, дивіться, яка гарна. Також, бачите, від вологи, напевно, тріснула. Всередині вона, звичайно, жовта, до речі.
Так, десь іще така була. Ось. О, божечки, що це таке <laughs> взагалі? Цю треба докопувати. Так, що ще? Давайте ще морквички з цієї. От мені вона сподобалася. У мене її багато, мала я її сіяти в цьому році як основну, але не сіяли, не вистачило в нас часу. Бачите? Так. Це взагалі щось. О, господи! Що виросла. Так, ну тут майже без поливу під самим будинком. Так, ось така морква. Форма ідеальна, якщо давати їй гарні умови, тому що в нас тут з поливом трішечки, і підживлення взагалі ніякого тут не було, то вона реально буде класна. Нагадаю, це Курода Шантане. І ось я дійшла до місця, де вона в мене посіяна. Нагадаю, сіяла я її аж в самому кінці липня, якщо не помиляюся, десь так. Ну, не впевнена, що вона буде, але ну, посіяла та й посіяла. Подивимося разом з вами. Прослідкуємо. Ну, до речі, дивіться, вже є яка вона. Я думаю, що ну, ще з місяць вона, можливо, буде. Ну, щось буде. Буде, то буде. Не буде, ну, нічого страшного. Насіння є, тому... Ну, але я дивлюся, що наче як вона непогана. Тому щось буде. Так, і бурячок білий борщовий, і там на початку рядку є в мене ще й водан. Водан – це кругленький, його саджають зазвичай промислово, тому він непоганий ось такий. Ми його вже майже також весь вирвали, з'їли на борщі, тому що водана було в мене тут дуже мало. Ось. Чогось іншого не було в мене насіння. Так. Буряк цей гарний. Водан, я думаю, що ви всі знаєте. Такий. Білий борщовий. Давайте. Так, де б ще його знайти в мене? О, ось він починається. Дуже подобається за те, що він солодкий. Він реально дуже-дуже солодкий. Ось цим він мені подобається, цей буряк. Вже його треба виривати. Ох, якийсь не дуже, якийсь кращий. Цей саджала я з насіння. З насіння, з касети розсадою, хотіла сказати, сказала з насіння. Так, ось такий. Гарненький, гарненький. Так, трішки пізніше ще й з вами розріжемо.
Так. Але не знаю коли, можливо, в короткому відео я розріжу, покажу, як він виглядає зсередини, тому що я зараз дуже обмежена часом. Дивіться, яка виросла гичка. Нас називають її гичкою, не знаю у вас як бадилля, а буряка самого немає. Це насіння не професійне, це звичайні пачечки. Ну, таке є, є якісь кращі, а є, бачите, як взагалі. Ось цей, наприклад, дуже класний. І я їх завжди міксую. Тобто я беру і червоний, і білий буряк на борщ. Тобто одразу роблю з двох буряків. Мені так подобається. Я люблю, коли в борщі дуже багато буряка. Тому, ну, ось такий. Так от він виглядає. Ось. Так, бачите, є його є, трішки є, бадилля в нього дуже класне. Ну, також. Мені насправді стільки багато не потрібно. Ну, тому що він для салатів не годиться, по типу вінегрету чи щось такого. Він тільки йде як... В нього і назва навіть борщовий. Бачите, то, що пізніше садила, другий ряд, отут в мене в два ряди, бачите? Перший рядок іде й другий. Другий рядок я пізніше набагато саджала, бо лишилася розсада, я не знала, куди її діти. І ось тут, у нас тут яблуні, <laughs> бачите, я між яблунями і цими посадила ось так. Ну, таке. Вирвемо. Тут невеличкий ось рядок, і він вже і закінчився. Вирвемо, спустимо в підвал, а там буде видно. Так, морква розвивається, якась краще, якась гірше. Ну, я ж кажу, буде те, що буде. Так, ну і піду я зараз дивитися на перець. Ми маємо на днях їхати на гуртовий ринок, вести наш перець, той, який ми з вами разом збирали у відео, я вам його показувала, капі. Капі просто ідеально виглядає. Ми вчора саме капі розкладали, збирали в ящики, розфасовували, калібрували і так далі. А звісно, що я не втрималася, щоб собі взяти. Ну, він реально дуже смачний. От просто, напевно, найсмачнішого ще я не їла. До речі, можливо, хіба що гамік. От гамік мені подобається дуже. Тому і в мене зараз дуже багато замовлень іде не на консервацію саме цього перцю, а люди беруть для дітей. Говорять, вони, діти, їдять із задоволенням цей перець. Прямо беруть в руку і майже ціленьким так і з'їдають. Тому Пішла я працювати, коли буду складати перчик, вам також покажу. Можливо, додам до цього відео, а можливо, вже зніму іншим відео, щоб в мене було тут морква, буряк. Сьогоднішні ось такі. Ну і полуницю хотіла я розсадити, але не встигла. Ну що ж, до нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!